Анатолій Гарматюк. Хто старший? Проїжджав панок бундючий селищем на свято. У юрбі селян місцевих зволив запитати. Хто у вас тут старший? Підмигнув хтось оком. У нас найстарша баба Текля, їй сто двадцять років. Не про те я. А про віщо ж ведете ви мову? Кого слухаєте ви? Пан питає знову. Ми всі слухаємо Тараса, ви нього сопілчина. Ох, і грає, ох, співає, бісова дитина! Ви мене не зрозуміли. Боїтесь, кого ви? Пса Захарового лютий, як теля здоровий! Так пуття й не дочувшись, пан махнув рукою і поїхав, а за паном сміх котивсь луною. Павло Глазовий. Босоніжки. Цілий рік студент провчився майже без просвіту. Та й поїхав відпочити до батьків у ліс. Вклала мати сина спати з дальньої дороги. Що він тільки, каже батько, узува на ноги, обносився, обтріпався, посікло на шкурки. Колись отак узувались безпритульні вурки. Взяв смолу він, дратву, шило, ще й циганську голку. Довів якось черевики синові до толку. Син уранці підхопився, скочив на підлогу. Що за диво? Не налазить черевик на ногу. Батько збоку утішає. Не хвилюйся, хлопче. Нога в тебе чималенька, за півдня розтопче. Син хитає головою. Думали б хоч трішки, нащо було зашивати нові босоніжки?